Сам генератор е, під час роботи повинен е, бути або під навісом, або може просто знаходитись на вулиці. Також вони можуть бути двохтактні або чотирьохтактні. Е, Чотирьохтактні – це треба буде дивитися за рівнем мастила в картері. Двохтактні загалом йдуть е, бензинові генератори, і там е, потрібно робити суміш бензину з мастилом. Пропорція йде, як правило, один до п'ятдесяти. Перед е, початком експлуатації пройти, продивитися сам генератор по кругу, всі контактні з'єднання, клеми, якщо є акумулятор і пуск відбувається за рахунок стартера, е, продивитися всі шланги, щоб ні- ніде нічого не підтікало. Ну і якби після чого можна проводити пуск. Е, Перед е, вімкненням у саму електромережу перевірити, щоб е, автомат, який з мережі йде, тобто з основної, був вимкнений. Е, Недопустимо включання генератора напряму у розетку будівлі, тому потрібно через автомат.